Випалену вогнем картину митця Богдана Пилипіва зберігає новообраний папа Лев чотирнадцятий. А ось цю його роботу відмовилися презентувати на виставці в Польщі. Занадто зухвала. Спеціальним приладом пірографом митець створює портрети, серед яких і загиблий на війні син. За п'ятнадцять років він навчився випалювати надзвичайно реалістичні картини. Серед робіт майстра – портрети Анджея Дуди, Дональда Трампа, Еммануеля Макрона. А так іще у чотирнадцятому він зобразив президента Росії та повіз цю роботу на виставку до Польщі.
Поляки кажуть, та то Путін, то явно бачимо, але не треба, то занадто виклично.
Особливе місце серед робіт митця займає портрет його сина Андрія. Після двадцять четвертого лютого він став до лав сорок сьомої бригади Магура, воював на Покровському, Авдіївському напрямках. Від поранення в голову в листопаді двадцять третього Андрій загинув. Після болючої втрати Богдан усе більше випалює на дереві війну. І одного дня, зайшовши в соцмережі, несподівано побачив відео. Глава У Ге Ка Це Святослав Шевчук дарує його картину новообраному папі Леву чотирнадцятому. На ній молитва жінки, а позаду полеглі воїни, які злітають янголами в небо.
В руках у нього моя праця. Я її впізнаю, тому що я всі впізнаю свої роботи. І я аж рот відкрив, думаю, не може бути.
Нині митець на виставках своїми картинами показує світові війну в Україні, а зібрані гроші передає на потреби воїнів, які втратили кінцівки.